Прем'єра для усієї сім'ї на новому сценічному майданчику. Як у Чернівецькому муздрамтеатрі готуються до початку сезону. Раніше у цьому фоє глядачі збирались у перервах між діями вистави. Та тепер це ще одна сцена муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Сцена «Панорама». Один з головних елементів нового театрального майданчика – панорамне вікно, крізь яке видно усю театральну площу та містян, які прогулюються центром міста. Та перед початком вистави це вікно символічно прикривають завісою. Актори Мар'яна Тимчишин та Валентин Багуляк працюють над майбутньою прем'єрою – виставою для усієї родини «Принцеса. А чому?». Зізнаються, така камерна сцена неабияк зміцнить зв'язок із глядачем.
Тут взагалі мікро-мікро, коли от за крок до глядача, тим більше до маленького, який все бачить і каже: ага, ти збрехав. Одразу це видно, тому тут цікаво, незвично, цікаво. Оскільки місце таке намолене, воно нам дуже подобається місце, це от на третьому поверсі, панорама, то воно якось так одухотворює.
Вистава сподобається не тільки молодшим глядачам, а й їхнім батькам, кажуть актори. Поруч із дитячими розвагами у виставі висвітлюють і дорослі теми.
Одна принцеса. Одна маленька принцеса. Одна, ну дуже маленька принцеса.
Іван Бутняк розповідає, «Принцеса А чому?» та інші вистави, які гратимуть на сцені панорамі, стануть чудовим способом дозвілля для усієї сім'ї.
Можна буде прийти родиною і не тільки подивитися виставу, але потім випити чаю, кави і поспілкуватися про побачене, поспілкуватися з акторами і побути ще трохи в нашому справді казковому театрі.
Побачити прем'єру та нову сцену панораму глядачі зможуть вже цієї суботи, 19 серпня о 12 та 15 годині. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.